Неділя, 9 квітня, в ефірі новини на 11 каналі. З вами працюю я, Марко Ручка. Вітаю вас. Традиційний святковий кошик, оскільки цьогоріч обійдеться Великдень. На водоймах області нерестова заборона, де можна виловлювати рибу. І чи продають ліки без рецепта. Наші журналісти перевірили усі подробиці далі. Великдень має бути безпечним. Рятувальники нагадують правила пожежної безпеки у храмах. По-перше, будьте пильними поряд зі свічками. Слідкуйте, аби полум'я не перекинулося на волосся, одяг або святковий кошик. По-друге, тримайте дітей під наглядом. І, звісно ж, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Українці активно готуються до Великодня. Попри війну та шалені ціни на продукти, люди буквально штурмують магазини та ринки. Збирають традиційний святковий кошик. Скільки він коштуватиме цьогоріч, наші журналісти підрахували.
Святкова паска, молочні продукти, крашенки, шинка, сіль та хрін – це традиційні продукти, які зазвичай українці кладуть до великоднього кошика. Оскільки він обійдеться цьогоріч, гайда перевіримо. А допоможе нам в цьому пані Олена, досвідчена господиня. Перед Великоднем жінка тримає піст, тому святковий кошик, зізнається, збирає по-справжньому багатий.
Рецептори, вони за час посту не відчувають отих смаків, тому на контрасті, коли разом ти куштуєш пасочку, крашанку, сальце і огірочок з редискою, цей взрив, сполох смаків в роті – це щось казкове.
Продукти Олена Володимирівна купує на ринку, бо більшість з них домашні та ще й сторгуватися можна. Наш рейд розпочинаємо з м'ясного відділу та шукаємо ідеальне святкове сало.
Ось це з такою смужечкою м'яска хочеться. В нього оця розовинка на зрізі повинна бути розовинка. Оце значить воно свіже. Воно таке прухке, м'яке повинно бути.
У середньому за кілограм сала на ринку просять 200-250 гривень, а от домашня ковбаска обійдеться у 130 за кільце. Перед Великоднем, зізнаються продавці, попит шалений.
Ціни Аби приходили люди, все нормально. Якщо людина бере кіло, два, звісно, вступає. Скільки треба, завжди йдемо на поступки.
А от домашні яйця на прилавках можна знайти по 70 гривень за десяток. Пані Олені віддають трохи дешевше.
Такі чистесенькі, такі красиві. Скільки виберемо. А скільки ж коштувати буде?
Вам десяток?
Тільки десяточок, так.
65.
У молочному відділі нас цікавить бринза. За кілограм просять 250 гривень. А от домашній сир найбільшої жирності віддають за 140.
Добре. Він не пахне кислим, це значить, він свіжий.
Головним продуктом у кошику, звісно, залишається паска. Її у родині Олени Володимирівни готують за перевіреним роками рецептом.
Заколочується з вечора, міситься до 5 ранку, читається молитва над тістом, кладуться всі смаколики, і ізюм, і ванілька. І тільки на сході сонця починаємо випікати.
Один такий заміс обійдеться цьогоріч аж у 500 гривень. На виході отримуємо 5 пасок з вартістю 100 гривень за кожну. Також додатково господиня купує свіжі овочі та червоне вино. За весь кошик виходить трохи більше 1300 гривень.
Це навіть з тим, що продавці погодилися, трішечки вступили в ціні. Це дорожче за минулий рік, я гадаю, відсотків на 20-30.
Для порівняння вже традиційний кошик ми самостійно зібрали у супермаркеті. Поклали одну паску, яйця, ковбасу, шинку, сало, вершкове масло, м'який і твердий сири, хрін та сіль. Усього витратили 967 гривень, і це з урахуванням покупної паски. Якщо ж її випікати вдома або десь замовляти, сума збільшиться ще як мінімум на 200 гривень. Загалом середня ціна великоднього кошику за підрахунками експертів цьогоріч становитиме 1209 гривень. Це майже на 25% більше, ніж торік, бо здорожчали усі продукти.
Середня ціна збільшилась десь на 37-40%. Нічого не могло залишитися на попередніх цінах, тому що здорожчало паливо, здорожчали енергоресурси, здорожчала логістика.
Якщо ж у кошик докласти ще великодніх продуктів, наприклад, овочів, фруктів або напоїв, доведеться заплатити до 1500 гривень, наголошують експерти. Софія Куценко, Сергій Гончар, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
Знеболювальні препарати від тиску та навіть спирт із початку квітня лише за рецептом. Ця новина сколихнула Україну. В останній день березня люди кинулися штурмувати аптеки і скуповувати ліки наперед. А вже наступного дня Мінохорони здоров'я заявило, начебто нічого не зміниться. Чи продають зараз без рецепта, наш Владислав Авдієнко все перевірив.
Серцеві, від тиску та серцеві, бо із завтрашнього дня все ж за рецептом буде.
Чи на перший період, ну, там десь на місяць-два треба закупити, особливо якщо людина приймає їх регулярно.
Вони вистоюють довжелезні черги за знеболювальними та препаратами від тиску. Вистачає далеко не всім.
Мені треба було 4 пакетика німесілу, я простояла, сказали, нема.
П'ятниця, останній день березня. Дніпряни штурмують аптеки. У цій аптеці, погляньте, черга закінчується аж біля самих дверей. Всередині понад два десятки людей. Щоб придбати препарати, доводиться чекати більш як півгодини. Дехто не витримує.
Ну, людей багато, не хочу чекати, піду в іншу.
Особливо підприємливі українці почали продавати дефіцитні ліки в інтернеті за космічними цінами. А соцмережі миттю заполонили жарти про масову аптечну істерію. Ось оновлення топ-продуктів для інвестицій.
Німесил – новий біткоін.
Ажіотаж виник через інформацію. З 1 квітня більшість препаратів продаватимуть тільки за рецептом. Серед них частина знеболюючих та жарознижувальних, гормональні, протиалергійні препарати від тиску та навіть спирт у великих пляшечках та ліки від кашлю. Люди обурені.
Ні, неправильно.
Можливо, якісь складні там так, але те, що в побуті прийнято там, ті, що обезболюючі, ну це дивно.
Складно, до лікаря треба сходити, він дасть направлення до іншого лікаря, і він вже випише.
Лідія, сімейна лікарка із семирічним досвідом, пояснює, навіщо потрібен рецепт. По-перше, це збереже ваш бюджет.
Дуже багато людей, вони самі призначають собі ліки, купують, деякі з них не мають ніякої користі.
По-друге, вбереже ваш організм від шкоди та дасть змогу медикам вилікувати вас якнайшвидше.
Може виникати побічні реакції, і потрібно, щоб лікар моніторував стан пацієнта. Також, залежно від стану пацієнта, лікар підбирає правильну дозу, і цю дозу треба коректувати.
Мінохорони здоров'я роз'яснило ситуацію тільки наступного дня, у суботу. Виявляється, з 1 квітня електронні рецепти вводять на додачу до паперових. Список рецептурних препаратів не змінювався.
Ми з вами ще перебуваємо в країні, в якій є воєнний стан. І в 2022 році, 5 травня, ми дозволили продаж рецептурних лікарських засобів постановою Кабінету міністрів України, навіть без рецепту.
Попри це, у Національній службі здоров'я в коментарі для 11-го телеканалу пояснили, виключення діє лише для прифронтових територій.
Ці препарати і мали завжди продаватися за рецептом. Є виключення лише для територій Прифронтових, де ведуться бойові дії, там відпуск лікарських засобів рецептурних може здійснюватись без рецепта.
То чи продадуть ліки без рецепту? Йдемо до аптек і питаємо популярне знеболювальне та спирт.
Німесіл зараз рецептурний препарат з 1 квітня по рецептам.
А писали, що якась постанова, що типу.
Писали постанова для зон активних бойових дій.
Так, писали. А сьогодні нам знову сказали, що по рецепту. Щодня змінюється.
У двох аптеках відмовляють, а в третій все ж продають пляшечку спирту без рецепта. Хай там як, сімейні лікарі запевняють, за необхідності виписати рецепт можуть навіть дистанційно.
На телефонну консультацію записатись лікар виписує, пацієнту приходить смс, і він купує, навіть не приходячи в лікарню за рецептом.
У МОЗ же нагадують, за продаж рецептурних препаратів без рецепта передбачена відповідальність.
Відповідно до тяжкості, до систематичності тих чи інших порушень. Це може бути як і адміністративна відповідальність, так і кримінальна.
Владислав Авдієнко, Сергій Гончар та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Розвідник-кулеметник, що пише книжки просто на передовій. Далі у випуску історія Дмитра Нестеки, воїна окремої бригади тероборони Дніпра, що у перервах між бойовими виходами займається видавничою справою. Він єдиний в Україні, хто перекладає професійну будівельну літературу, за якою навчаються майбутні архітектори, контролює друк і продає книжки дружина бійця. Ексклюзивний фронтовий репортаж нашого Владислава Авдієнка.
В акустиці дуже важливо планування приміщень, так? І от ми даємо світлини приміщень цих, план, розріз будівлі.
Дмитро Настека – воїн бригади ТРО Дніпра й водночас видавець книг. Він самостійно перекладає з німецької, верстає і розробляє дизайн. Складно повірити, але чоловік двічі кидав університет. Вперше заради армії, вдруге задля роботи. Жартома називає себе недовчений архітектор.
З моїх книжок викладають, наприклад, історію архітектури, з мною написаних книжок. Але я при цьому не архітектор.
Видавати книжки Дмитро мріяв із дитинства. Втім, потужним поштовхом стала несправедливість. Про українську архітектуру 20 років тому в світі майже не знали. Чоловік вирішив виправити це у своїй першій книзі.
Я почав створювати книжку, яку назвав просто і легко «Архітектор». Це була збірка робіт українських архітекторів українською і англійською мовою.
Так розпочався шлях Дмитра у видавництві. Чоловік усе робив сам. За півтора десятки років двічі банкрутував, але не здавався, прагнув створити навчальну базу для українських архітекторів.
В Україні технічні книжки, тим більше комерційного кшталту, Майже ніколи не виходили. Моя книжка наразі продана накладом понад 2,5 тисячі примірників. Це рекордний наклад для України. Хотілося, щоб воно тут працювало все. Ця книжка – це реальна біблія архітектора.
На початку повномасштабного вторгнення чоловік пішов у тероборону. Тоді й побралися, згадує дружина бійця Ольга.
Ми одружилися у минулому березні, оба в камуфляжі, тому ми молодята, можна сказати, що на фоні війни.
Разом із чоловіком дівчина стала на захист країни у тилу, пішла у волонтери, допомагала із розміщенням переселенців, організовувала обіди для бійців. Потім почала допомагати чоловікові із публікацією книжок, які Дмитро пише на передовій.
Розвідник-кулеметник. У мене є пара гвинтівок снайперських. Іноді було так спекотно, що тижнями навіть нічого не відкривав, а іноді було так, що притихло, і там добовий вихід, півдобовий, по-всякому бувало. І відіспався, що робити? З глузду, щоб не поїхати, я повернувся до рідних собі книжок.
Поки чоловік на війні, контролює друк, приймає замовлення та відправляє літературу в різні куточки України покупцям дружина Ольга.
Заходимо, ми бачимо замовлення. Зараз я оброблю, що я його прийняла. Ось, прийнято. Вона побачить, зрадіє і буде чекати на відправку.
У Дмитра двоє дітей – 16-річна донька та 13-річний син. Дружина Ольга, звісно, переживає за чоловіка, але дуже щаслива, що той навіть на війні має змогу займатися справою свого життя.
Я поважаю цю справу. І це не захоплення. Це, ну, ви правильно сказали, це зміст його життя.
Нині Дмитро продовжує працювати над додатками до книг та номерами наукових журналів. Один з них про рециклінг – використання будівельних відходів у зведенні нових будинків. Це можливість швидко відбудувати зруйновані росіянами українські міста.
Наприклад, в Швейцарії до 30% будівлі, яка нова будується, має будуватися з використанням уламків тої будівлі, що була на цьому місці. Великий шмат країни понівечений, і ці матеріали, якщо використовувати, то ми менше будемо палива чи трудозатрат.
Дмитро майже не отримує прибуток з книжок, бо продає в Україні в 9 разів дешевше, ніж вони вартують в Європі. Видає виключно українською. 2014-го собі на збиток. Відмовився від російськомовних версій.
Я підписав контракти так, щоб вони були на територію колишнього Радянського Союзу і вони були тільки українською мовою. Тобто ті ж московіти не зможуть викупити ці права.
Отож російським архітекторам, аби отримати доступ до професійної літератури, доведеться вчити українську. В планах Дмитра під час війни та після її завершення видати ще принаймні 5 десятків книжок. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Врятували одразу два життя. Медики Дніпровської лікарні допомогли породіллі із зони бойових дій народити здорову дитину передчасно на 8-му місяці вагітності. Під час евакуації сім'ї з Донецької області жінці стало зле. Лікарі вирішили не витрачати часу. Так на світ з'явилася дівчинка вагою менше кілограму. Як зараз себе почуває родина, розпитала наша кореспондентка Поліна Паламарчук.
На тата схожа, темненька.
Вона ані на мить не відходить від своєї дитини. Олександра – мама новонародженої дівчинки. Крихітка вагою усього 770 грамів та зростом 33 сантиметри. Жінка народила передчасно на 29-му тижні вагітності.
Волнение есть?
Хвилювання є, звісно, як у всіх батьків. Але знаючи, що досвід є, з такими маленькими дітками не так сильно.
Родина з Часового Яру, що на Донеччині, буквально за місяць до передчасних пологів вирішили евакуюватися з міста.
Хуже стало уже после уезда нашего.
Гірше стало після того, як ми поїхали звідти. Там палають будинки, розбите усе.
Мы когда уехали, приехали в Краматорск.
Коли ми приїхали до Краматорська, буквально через 2 дні в сусідній двір прилетіла ракета.
До однієї з дніпровських лікарень Олександру привезли вже у критичному стані. Лікарі робили усе, аби уникнути передчасних пологів. Та з кожним днем загроза життю мами та дитини ставала все більшою.
Коли ми моніторували кожен день дитинку, і коли ми побачили, що може бути біда, то прийняли рішення йти в операційну.
Це не перша дитина у родині. Торік саме тут Олександра народила старшу доньку Альону. Дівчинка також була недоношеною.
Как все детки.
Вона, як і усі дітки, тільки маленька. 680 грам.
Пытается ходить.
Стрибає, намагається ходити, сидить, посміхається.
3 місяці вона з мамою була під постійним наглядом лікарів. Кажуть, зробили усе можливе, аби дитина виросла здоровою.
Коли Олександра приїхала в цей раз до нас, то ми побачили плоди нашої праці, скажімо так. Ми дуже задоволені. Дитина без ніякого дефіциту, вона здорова, нормальна дитинка для свого віку.
Медики кажуть, навіть війна не стає перепоною для нового життя. Лише за минулий рік у цій лікарні народилося 500 немовлят.
У нас 98,8% всіх діток виходжуються. Дуже важливо, щоб займалися професіонали, які можуть зробити і операцію, і виходити це дитя, яка Має вагу в 5 разів менше, ніж, скажімо, є нормою. Українці повинні народжуватися в будь-який час.
Після виписки з лікарні родина планує залишатися у Дніпрі та мріє про єдине – якнайшвидше повернутися додому.
Чтобы они были здоровы.
Щоб вони були здорові та не чули вибухів. Хочу нормального дитинства для них.
Поліна Паламарчук, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Майже 300 тисяч гривень. Такі збитки державі принесли браконьєри за останній тиждень. 24 порушень зафіксували на Дніпропетровщині. Нагадаємо, на водоймах області нерестова заборона. Де дозволено виловлювати рибу і коли знімуть обмеження, наші журналісти розбирались.
На водосховищі у Кам'янському водний патруль затримав браконьєрів. У них виявили 5 мішків із сітками та свіжовиловленою рибою. Збиток державі понад 700 тисяч гривень. А це відео, яке шириться мережею. Порушники ставлять сітки у Придніпровську.
Браконьеры не перестают удивлять. Где ж полиция?
Проте не всі рибалки-браконьєри. Для пана Геннадія вилов – улюблене хобі. Розповідає, що не нехтує правилами. Утім, обурений. Чому до переліку внесли нові локації, які раніше були дозволеними?
Коли на зимувальних ямах риба не рестилася, а? Це зимувальна яма. Воно від острова начала і сюди, це зимувальна яма.
Минулоріч, ще до початку Великої війни, працювали інтерактивні карти. Людина заходила зі смартфону, обирала геолокацію і бачила, де не можна рибалити. Зараз цей сервіс призупинений. Але є перелік заборонених водойм на сайті Державної рибагенції.
Нема координатів, але є лівий берег такий-то, від такого-то, острів такий-то. Ну, дуже детально все, як це можливо не графічно позначити, все там зроблено. Тому для цього треба просто зайти, ознайомитися, вивчити перед тим, як іти.
Ми вирішили перевірити, чи легко знайти рибалкам необхідну інформацію. Вся актуальна інформація стосовно заборони на вилов знаходиться на офіційному сайті Державного агентства меліорації та рибного господарства України. Заходимо на сайт, знаходимо позначку «Пошук» і набираємо «Заборона на вилов». І одразу бачимо нерестова кампанія 2023. З 1 квітня на водоймах стартує нерестова заборона. Більше того, саме тут є інформація про те, що в Україні вперше діє окрема заборона на вилов щуки. Для тих, у кого немає можливості скористатись інтернетом, працює гаряча лінія. Номер ви бачите на екранах. За цим телефоном пояснюють, де не можна ловити рибу та раків. Якщо будете порушувати, почуєте слова патрульних рибінспекції.
Рибоохоронний патруль Дніпропетровської області. Знаєте, що ви Порушуєте правила любительського та спортивного рибальства, ловите рибу в нерестову заборону.
Нагадаємо, на водоймах Дніпропетровщини почали діяти нерестові обмеження однією вудкою на два гачки з берега. Тільки так можна зараз рибалити. Також дозволяють користуватись спінінгом з однією штучною принадою. Норма вилову на добу 3 кілограми середньої та одна велика. Практично для кожної водойми встановлені свої дати.
Там щука, яка нерестилася в лютого, березень місяць, всі практично потім окунь іде, тобто є поступово. Саме більша інтенсивність – це з квітня місяця. Це і плітка, і сазан, тобто і судаки, і все, і закінчується там сомом, який нереститься вже там практично травень, червень місяць.
Обмеження діятимуть до 30 червня. Олена Городецька, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Його називають українським Пікассо, а картини вражають навіть папу римського. У Дніпрі відкрилася виставка Макса Бровченка. 11-річний хлопець родом із Бердянська. У нього аутизм. Зображує далекий космос та війну в Україні. Це допомагає впоратись із хвилюванням, а заразом заробляти гроші для захисників. На виставці Макса побувала наша Поліна Паламарчук.
Цю картину я намалював, коли хворів коронавірусом. І під час температури мені наснився сон, як на мене летить величезний астероїд і ось-ось мене розчавить. Але лазетери мене рятували.
Астероїд і лазетерій та осінь на планеті А. 11-річний Макс Бровченко показує свої картини та називає себе Космомакс. Хлопчик з аутизмом родом із Бердянська. Кожна його робота – своєрідна подорож у власний таємничий всесвіт.
Тому що жителі планети А ніколи не воювали, а витрачали свій час на створення технологій. Вони розмовляли телепатично, тому що розмовляння вголос це було дуже енергозатратно.
Показати роботи юного митця вирішили на базі Дніпровського планетарію. В експозиції 30 картин про далекий космос. Подивитися на галактичне життя прийшли чимало відвідувачів.
Я побачила справжні витвори мистецтва, які настільки обережно, настільки з любов'ю і так художньо всі оформлені, що я просто вражена.
Він створив свій такий дуже цікавий всесвіт. Ну, тобто, як ну, ось ми знаємо, у нас є всесвіт там Marvel, DC, інших якихось фільмів, і у нього є також свій всесвіт, свої історії.
в яких він показує свої емоції.
Макса Бровченко називають українським Пікассо. Він почав малювати 3 роки тому під час карантину. У його колекції близько сотні робіт, виконаних олією та акрилом. До Великої війни він зображував космос, адже захоплюється астрономією. Нині ж тематика зовсім не дитяча. На полотнах 11-річного хлопця війна, перемога та любов до України. Окупація рідного міста стала для Максима сильним шоком.
І була така ситуація, коли ми зустрілись з рашистами, і Макс відверто спитав: "Дяді, коли ви вже здохнете?" Тому я зрозуміла, що нам потрібно виїжджати.
Зараз родина живе у Запоріжжі. Макс проводить арт-терапії для дітей-переселенців. Та на власному прикладі показує, що з аутизмом можна повноцінно жити.
З перших секунд нашого спілкування я зрозуміла, що цей хлопець, він дуже потужний. Коли збираються діти-переселенці, він їх навчає малювати галактики, то навіть дорослі зачаровані, як з легкістю він все це проводить.
Його роботи показують по всьому світу. Одна з картин Космо Макса навіть потрапила до рук Папи Римського.
Коли у Львові проводилася в театрі виставка Макса, і нам сповістили, що понтифік хоче цю картину, і ми передали цю картину Папі Римському.
Хлопець мріє повернутися до українського Бердянська. Ділиться, коли виросте, хоче стати астрофізиком. У рідному місті зробити обсерваторію. Та найголовніше зараз – наша перемога. Тож Максим продає свої картини, а виручені гроші віддає ЗСУ та дітям з аутизмом.
Я хочу показати цивілізованому світу, що відбувається в нашій країні.
Побачити роботи юного митця можна до 1 травня у планетаріум «Ноосфер». Поліна Паламарчук, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливу інформацію, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також не забувайте стежити за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і до зустрічі!